Масло є, а підприємства, яке його нібито виготовляє, немає. Це село Пустомити на Гощанщині, і це саме та адреса, яка вказана на упаковках масла, яке лежить на прилавках продуктових магазинів в Україні. Однак тут ні масла, ні підприємства ми не знайшли. Популярне пустомитівське солодковершкове масло лежить на полицях українських магазинів уже не один рік. Купуючи його, ніхто і не здогадувався, що підприємство, на якому його виробляють, не існує уже понад 10 років. Місцеві жителі новиною про наявність такого товару були вкрай здивовані, бо ж нині від заводу лишились тільки назва та голі стіни.
Давно вже розвалився, був хороший молокозавод. Він ще за Польщі. Це ще польський колишній пана завод.
А скажіть,
Дуже сир смачний робили, дуже молоко, масло. Сир славився на весь Совєтський Союз.
то воно тут?
Чув, читав, але дивлюся, де воно тут може виготовлятися. Там все завалено і все знищено.
А то коли його знищили?
Ну, вже 20 років точно.
У Держпродспоживслужбі розповідають, у 2023 році на полицях рівненських магазинів фальсифіковане масло не з'являлось або ж про це не повідомляли. Однак таке траплялося роками раніше. Відомо, що продукти з неіснуючого заводу цьогоріч продавали у сусідніх із нами областях.
Протягом 2023 року звернення від споживачів на адресу Головного управління Держпродспоживслужби в Рівненській області не надходили. Фіксувалося два звернення протягом 2022 року. Дані звернення надходили від споживачів з Львівської області та Хмельницької області.
На думку жителів села Пустомити, марку місцевого молокозаводу просто поцупили, бо раніше продукти їхнього виробництва вважались одним із кращих в країні. Припускають це і працівники Держпродспоживслужби.
Ну, на нашу думку, ми думаємо, що, можливо, це фальсифікація, тому що за наслідками звернень, які до нас надходили протягом 2022 року, матеріали справи ми передавали до Головного управління Національної поліції в Рівненській області і отримали від них відповідь, що було встановлено і вони зв'язувалися з власником даного підприємства, що він ніякою господарською діяльністю не займається і виробництва даного масла не здійснює.
Зрозуміло, що пустомитівське масло виготовляють аж ніяк не в Пустомитах. Тому у Держпродспоживслужбі цю продукцію радять не купувати, адже вона може нашкодити здоров'ю людини. Разом з тим усіх просять обов'язково інформувати управління у своїй області у разі виявлення такого товару на полицях магазинів. Адже Держпродспоживслужба може проводити перевірки підприємств тільки за наявності скарг. Ірина Жуковська, Тетяна Міщинська, Олег Шаламай та Михайло Мандзюк. Телеканал ITV.